Розвиток подільської альтернативної енергетики фінансується чехами. Тільки на Ясенівську сонячну електростанцію вони витратили три мільйони євро. Потужність об'єкта – один мегаватт. Це перша черга. До кінця літа, обіцяють, потужність збільшать удвічі.
По розрахунках проєктантів може виробляти два мільйони кіловат годин електроенергії в рік. Значить, в залежності від погодних умов і так далі. Споживання Ярмолинецького району в межах тридцять вісім сорок мільйонів кіловат годин в рік.
Держава купуватиме енергію сонця за так званим зеленим тарифом один кіловат приблизно шість гривень. До балансу дійдуть поступово із розвитком альтернативних джерел енергетики. За принципом, чим більше альтернативи, тим менше зелений тариф.
Будівництво фотовольтаїчної станції, сонячної електростанції, воно досить таки затратне, щоб швидше окупити, заінтересувати підприємців до розвитку цієї діяльності. Тому встановлений зелений тариф. Цю різницю між зеленим тарифом отримує виробник.
Головний козир – екологічність. Аби площі під батареями не пустували, практичні чехи з часом тут планують випасати овець. Іноземний досвід економічно обґрунтованого ведення господарства делегація громадської ради вивчає активно.
Ми хочемо знати питання розвитку сонячної електроенергії і все, що буде супутнє, корисне, і які проблеми може вона виникнути в майбутньому.
Газ для України найдорожчий у Європі. На Ярмолинеччині вже давно зрозуміли, що потрібно шукати альтернативну енергію. Спочатку замінили звичайні лампи на ощадні, далі дійшла черга вікон у школах, садочках і лікарнях. Та головне, тут використовують твердопаливні котли, сировина для яких лежить під ногами. Дивотехніку знайшли на сусідній Житомирщині.
Житомирські котли, які сьогодні мають більше до дев'яноста відсотків коефіцієнт корисної дії, повністю працюють на твердому паливі, це на щепі, зокрема різної вологості, то вологість може бути нижча п'ятдесят відсотків, і обслуговує цей котел один чоловік.
І інша сторона медалі, якщо будемо йти в цьому напрямку розвиватися, ми повинні подивитися дійсно, як наші промислові підприємства, як вони можуть в кооперації працювати з Житомиром чи іншими виробниками котлів, і з часом перетягнути це виробництво.
Однак до повної енергонезалежності ще далеко і, незважаючи на те, що Хмельниччина семимильними кроками розвиває альтернативні джерела, підприємці краю констатують – енергоносії для них задорогі. Тож громадська рада вирішила звернутися до облдержадміністрації, аби ті звернулися до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики, про перегляд цін на енергоносії для підприємств області. Що ж стосується сонячних станцій, то їх у краї буде аж п'ятнадцять. Юлія Стафурова, Олександр Галянт, Ярмолинецький район для інформаційного випуску.